Чому український ТікТок заслуговує вашої уваги? Зараз розкажу. Сьогодні ТікТок – найпопулярніший додаток для просування. Ви музикант, комік, експерт, тоді ТікТок вас чекає. Зараз у вас є малесенький проміжок часу. Поспішайте. Поспішайте, як на маршрутку, яка вже зачиняє двері. Якщо не зволікати, то можна потрапити на трамплін українізації ТікТоку. Що це означає? Зараз споживачі відчувають голод до україномовного контенту. Його замало. Люди шукають, без кінця свайпаючи стрічку. А коли знайдуть, летять підписки, лайки, коменти. Поспішай. До речі, тіктокери вже заробляють. Це стало повноцінною роботою. Так, за гроші. З відомими блогерами працює агентство. Воно платить творцю податки. Більше переглядів – більше грошей. Середній діапазон від трьохсот до п'яти тисяч гривень за відео. У блогерів-мільйонників це навіть більше. Отже, TikTok – це мережа можливостей для вас, вашого таланту, ваших знань та вашого майбутнього. Любіть українське, дивіться українське та надихайтесь українським.